Зараз ми знаходимося в селі Петрівка. Це були сусіди наші села.
І це природне каміння. Я так розумію, що це була глина каолін. А таких же старожилів, як ви, от в селі вже не залишилося, так розумію.
Ніхто, я одна я осталася. Ми помремо, діти виїдуть. Хто тут буде жити? Ну, нікого. Ну так Петрівка й умре.
Отакий хрест після пожара. Так. Просто слів немає. Просто нету слов. Доброго дня, друзі! Сьогодні ми збираємось відвідати старовинне селище під назвою Петрівка. Це село знаходиться біля Семенівки, про яке ми вже нещодавно знімали відео. Поспілкуємося з однією жінкою, яка є старожилом цього селища, та спробуємо дізнатися історію. Сьогодні ми знаходимося в селі Петровка. Це був Томаківський район, а зараз Нікопольський, правильно?
Так.
Так, і ми зустрілись з місцевою мешканкою цього селища, яка проживає тут.
Із 51-го року.
Так, а можете представитись, як вас звати?
Я Шиліна Ганна Іванівна.
Да. А скільки років, якщо можна?
Мені 86 років. Да.
Так, а ви не корінна мешканка, так, цього селища?
Ні, я не корінна. Ми приїхали сюди в 51-му годі.
Угу.
Так що
Я зрозумів. А можете сказати, от як виглядали хати, коли ви...
я все знаю, як виглядали хати, як все було. Мені було, я в четвертий, п'ятий клас, мабуть, я ходила, ми сюди приїхали, да. Все було село красиве, все було красиво, все. Сади були які городи тут були, які люди були дружні, який клуб у нас був красивий, сільсовет був, і магазини були, все було у нас. Як не стало та Україна розсоєдинилася з Росією, все почало валитися, почало валитися, почало валитися, і все.
Мгм.
Люди виходять, виїжджають, село старіє, село, хати валяються, а люди повиїжджали, старіші повмирали, а молодих вже мало сталося.
А от хати були хати мазанки?
Хати були глиняні, хати були всі глиняні.
Глиняні.
Потім вже стали люди багатіші, багатіші стали обкладати. Цеглою стали. Стали вже такі ставлять, і стели ставлять. І як...
Ну, а гарно було, коли от хати мазанки були, так?
Гарно, гарно, дуже було гарно. На жовтневу це як і парад, хати вже білять, кругом красота, до параду всі готовляться. Красота була, всі їдуть на парад, одіваються, наряжаються, гульки кругом.
Було дуже весело було жити, дуже було весело жити.
Я зрозумів. А скільки населення приблизно було в цьому селі, от коли ви сюди переїхали? Набагато ж більше, напевно, чим зараз.
Ну, зараз вже немає почти нікого.
Зараз нема. Угу.
Одне село там в Петрівці було, взагалі немає хат, вже все завалилося, огороди, які там були. Було все на світі. Ой, сад. Оце ще застала я панський сад, отут був, паня, видно, жила Погожа. І оце отут у бочки було, сад такий був красивий, а потім три ряди були смородини, я пам'ятаю, ще я в школу ходила, нас посилали рвати. Три рядки було крижовника, там Валя сад був, отам у саду. І ще й була та, отака клуня була зроблена, там були рози такі красиві були. Ну це, видно, Погожа там жила, ну ми не застали вже його.
Оце ж мені ця тема також цікава, і ми записували Віктора Константиновича із Семенівки, старожила, недавно, да.
А ми ж свати з ним якраз.
А ви пам'ятаєте якісь старі дерева, можливо, у цьому саду?
Були старі сливи, були такі красиві, були яблуні такі красиві, аж рози там були, фонтан навіть ще був. Та ще і наші діти ще ходили туди гуляти, то ще фонтан, мабуть, ще був.
А от дубів там не було?
Дубів не було, була сирень дуже велика, липи були.
Дубів не було. Угу.
Да.
А фонтан невеличкий був, чи...
Невеличкий такий був фонтаник, ну я ще застала, ну води там вже не було.
Де ж він подівся, той фонтан?
Ну, все порозбивали, все порозкрадали, все ж.
Та навіщо його було, то теж так от подумай, да?
Ну, а що ви хочете, власть міняється, все міняється.
Да, а от,
Як оце зараз у нас, все помінялося ж.
ну да.
Да.
А не пам'ятаєте от самої садиби дома Погожої?
Ні, не було. Одні каміння вже пам'ятаю.
Не було вже. Угу.
На нашому городі, оскільки не оремо, виоримо такі каміння виоримо.
А от,
Це ж, видно, їх щось було тут постройка на нашій бані.
а можна подивитись якось, ці каміння у вас залишились, які виорювали, чи це там в полях десь далеко?
Та це вони вже їх немає, тих камінь.
Угу. А от цеглу, кажуть, що був ще завод у Погожої, і цеглу виготовляли з літерою П. От в Семенівці.
Я цього не пам'ятаю.
Ну так, да, це ж було ще до революції, діло в тому, що.
Да. Я що, скільки нам?
Ну, а цеглу, мабуть, цю зустрічали з літерою П.
Ну, та цеглу ж, мабуть, возили, там же ж у Томаківці, по-моєму, цегельний завод був.
Ні, іменно цеглу Погожої, бо буква П була над кирпичем.
А, ні. Ну, я цього не зустрічала там.
Не зустрічала.
Може, в Семенівці свати зустрічав там.
Зрозуміло.
У нас тут не зустрічали ті цегли.
А от ще питання, а де раніше от люди так от у цілому працювали із села Петрівка? Петрівки?
На городі у нас парники були, у нас так капуста родила вся, помідорів повно, сині, баклажани. Усе весь огород, ми снабжали всю Москву нашим садом, нашим городом цим. Тут такий город був страшний, його тут не видно ніде. Вже парники були, помідори садили, огірки садили. Усю кваснина, такі погріба були здорові.
Там бочки такі стояли, квасили капусту, квасили помідори. Усе на Москву, все на Москву йшло.
А я хотів ще запитати, а тут от не було якогось такого дому, як у Погожої, я маю в виду, може, якогось заможнього чоловіка там або жінки?
Ні, не було в нас таких, не було в нас.
Не було, да? Таких не було.
Такі вже, ну, ферми були ще, ми для фермі робили, ми ферми ще були старі, тут бочки були старі.
А
Ще був колодязь отакий, що Жураве називався, воду тягали. Ну ще застали ми той колодязь, був, ще в школу ходили, то ми до його бігали.
от сама яма колодця залишилась чи вже засипали його?
А куди там вже, воно вже завалилося 100 літ вже немає, да вже.
Засипали. А от із таких старовинних предметів, можливо, що зустрічали там гармани, жорна від мельниці, від млину. Може, отаке щось бачили?
Ні, такого в нас не було, не було.
Такого? Угу. Я зрозумів.
Це, може, в Талаківці там більше було.
А от хотів.
А може, в Семенівці більше було. У нас в Петрівці не було нікого такого.
Я зрозумів. А от тут в Петрівці є кладовище старовинне чи ні? Чи ні?
Нема теж старого кладовища, нема.
Немає. От в Семенівці, кажуть, же ж було, ми дивились, ну там уже поле, там же ж хрестів і не залишилось.
У нас нема нічого, да, у нас старого нема. Ну, довоєнні там війну, може, ховалися, ну це ж не той.
Мгм.
Не старий, нема.
А от із природи у вас тут так гарно, річка Топила поряд проходить, теж тут внизу там ставок.
Ставок у нас такий, що ой-ой-ой, бравий який. Ставок, я ставок той два рази перепливала сама лічно. <laughs> Я плавати люблю, любила.
<laughs> А зараз він такий же залишився, чи вже камишом поріс цей ставок?
Ну, там, де він, де глибокий, де глибший, то він там і є ставок. Риби в нас яка гарна ловилася і ловлять. А ось сюди до нас далі вже заросло очеретом. Вже сюди. Воно ж тепер така погода, що.
Зрозуміло. А от взагалі я дивився по старій карті, що старі хати села Петрівка знаходились трошки тут, в ту сторону, там, де траса от, Нікополь Дніпро, трошки далі туди старі хати от іменно знаходились. А от тут, де ми зараз, це сучасні хати чи теж старі?
Отут на посілку, де я живу, тут усі старі, всі нові хати.
Да. Угу.
Є старі є, ось стара ще довоєнна хата.
Всі нові.
І у мене хата довоєнна. Це ще війну вони, до війни ще строїлися ті хати.
Угу.
Це вже ми тут построїли нову. А там ще теж Петрівці були, довоєнні хати були ще. Ну, вже вони ж немає нічого й близько тієї Петрівки, тієї первої. Там був клуб, там було все. А тепер у нас на посілку.
Угу.
Це посілок цей новий строївся.
Це вже строївся у 51-му годі, це вже всі хати ми построїли нові, кожен строїв. Да. Там огороди були всю дорогу. Городи, городи, городи були. І тут городи, і там городи, і там кругом городи. І в саду Семенівці городи були, а сад Семенівці, хіба ти не помниш, який сад?
А от хотів ще запитати, ви от коли сюди приїхали, тут же старожили, напевно, були, які тут раніше народились. Можливо, вони щось розказували про село, яке раніше було, яке тут життя було. От.
Не знаю.
Чи у вас робота була, було не до цього, да?
У нас, да, не до того було. <laughs> Не, старі ось оті були сусіди в нас.
Угу.
Ну, вони ще ж на Погожі, мабуть, ще жили. Ну, такого нічого не розказували, баба Килина, Суркова мати.
А як звали?
Павець Килина була, і Павець Олексій був, те, що вони до воєнні були.
Угу.
Ну, вони такого нічого не розказували. Жили та й все собі.
Зрозуміло.
Да.
А от старі фотографії, можливо, якісь у вас є із села.
Ні, старих нема, новічко є.
А нові це яких років приблизно?
Ну, яких, ну, 50-х, 60-х, 70-х, вже моїх поколінь.
Це
Мої діти, моя сім'я.
іменно в селі, да?
Да, іменно всі.
А є, можливо, от, види там природи на тих світлинах, от щось таке?
Ні, на фотографіях ні, немає.
Ні? Да. В основному це сім'я, якби, да? Там.
Да, сім'я, діти та й все.
Я понял. Дякуємо вам за розмову, було цікаво.
<laughs>
А таких же старожилів, як ви, от в селі вже не залишилося, я так розумію.
Ніхто, я одна я осталася.
Та тут же ж дуже мало людей живе, звісно. Ну,
Тут вже мало, вже весь посілок вже вимер. За хати позаростали акаціями, бурянами, все все.
ні, ну цікаво було з вами поспілкуватись, тому що від села хто знає, от, як кажуть, некоторые села вообще вимирають, к сожалению, у нас. Тут, если взять так.
Ну, це що у нас вже небагато сім'ї осталося, це ми повираємо, а починки осталися, виїдуть ціля. Діти ми помремо, діти виїдуть. Хто тут буде жити? Ну, нікого. Ну так Петрівка й умреться.
Це тут поруч Семенівка і Сергіївка ж.
Оце Семенівка ще останеться, да. Ну, Сергіївка в ту сторону. Вже ж таких старих, мабуть, і немає.
Та, звісно, немає.
Такі всі, як я вже осталися, самі старші, це як я.
Ні, ну це теж хорошо.
Да. Такі вже самі старші. Ну, ще, може, є ще з 35-го року, може, хтось такий є в Сергіївці. Ну, я не знаю.
Угу. Ну добре, дякуємо вам за розмову. Зараз ми знаходимося на околиці села Петрівка, і за моєю спиною глиняний кар'єр. Тут була біла глина. Я так розумію, що це була глина каолін, як її ще називають, із якою, я так думаю, виготовляли, можливо, і черепицю, бо була така черепиця із глини каолін. Завжди мріяв побувати в такій місцині. У нас було багато раніше кар'єрів, де виготовляли цеглу та черепицю. І ось Місця такі, де розробляли глину. Представитись, як вас звати?
Зобнєва Валентина Михайлівка. Народилася в селі Семенівці в 61-му році. Зараз ми знаходимося в селі Петрівка. Це були сусіди наші села. Ми сюди в дитинстві приїжджали і вже старшими стали, приїжджали сюди. У нас тут родичі були, друзі були. І зараз ми знаходимося на тому місці, де ми приїжджали з Семенівки на брички з батьками по білу глину. Тому що тоді, в ті времена, глиною білилися хати зверху, всередині. Нам це все подобалось, ми були такі раді, що нам сюди треба було їхати так далеченько.
А це виходить як такий глиняний кар'єр, так?
Ну так.
А оце тут тільки тут був кар'єр, чи і в другій десь місцині також?
Він тягнеться далі.
Далі, да?
Далі, далі тягнеться. Оце ця містина, бо тут і каміння, тут щось було.
А ота... Угу.
Бо там великі каміння і далі воно тягнеться.
А от яких років цей кар'єр невідомо, коли його утворили?
Ну, невідомо, ну, це в 60-х роках, я пам'ятаю. А він же ж був ще до того, мабуть, же ж.
Так. А отут раніше стояли хати недалеко, да?
Да, стояло, це було повністю село, хати стояли тут, був клуб, був магазин.
Села Петриківка. Петрівка.
Попереду ще там раніше, в 50-ті роки, була тут сільська рада.
Угу.
Ну, потім все.
Тепер дуже маленьке село залишилось, дуже мало людей живе. Зрозуміло. Ну, дякую вам. Друзі, а ось це, як кажуть місцеві, сплошний камінь. І, можливо, тут, окрім глини, добували ще і камінь. Дуже гарно. Отака гарна місцина. І тут дуже багато каміння. Цікаво. Зараз ще подивимось. Таке цікаве каміння знаходиться під моїми ногами. І це природне каміння, яке теж тут було іспоконвічно, я так вважаю. І це, напевно, граніт. Тут був колись Домгер, науковець, і він також іслідував береги річки Топила. Отакий хрест після пожара. Так, просто слів немає. Просто нету слов.
Друзі, все ж таки помітив я кам'яний хрест, і зараз я спробую вам його показати. Тут цеглою обкладено могилу. І ось такий хрест. Бачите? Він покрашений фарбою. Деякі люди вважають, що так краще, але мені здається, так краще не красити. Ось такий кам'яний хрест. Але напису вже не видно на ньому. Не з цієї, ні з іншої сторони. Друзі, а от під оцим металевим хрестом я знайшов уламок кам'яного хреста. Можливо, цей, що знаходиться вверху, встановили трішки пізніше. Можливо, стояв кований хрест.